Глянемо. Сьогодні ми з вами розглянемо тему алгоритм опрацювання масивів. Ну, не тільки масивів, в принципі, алгоритм створення програми. Алгоритм створення програми в Паскалі. Одразу починаємо працювати. І так, наше з вами завдання буде. Наше з вами завдання буде. Сьогодні працюємо як в зошиті, так і на комп'ютері, тому все буду показувати. І так, що нам необхідно зробити? Що нам необхідно зробити? Нам необхідно з вами сьогодні створити програму. Нам необхідно сьогодні створити програму для розв'язання квадратних рівнянь. Розв'язання квадратних рівнянь. Що для цього треба зробити? Тобто, який ми виконаємо алгоритм? Ну, перше, що можна зробити, це розв'язати рівняння. Перше, що можна зробити, це розв'язати рівняння на папері. Рівняння матиме сьогодні ось такий вигляд. В домашньому трошки інше буде, побачите. Рівняння матиме ось такий вигляд. 2х в квадраті мінус 28х плюс 90 дорівнює 0. Дорівнює 0. І так, який алгоритм розв'язування квадратного рівняння? Що спочатку треба зробити? Таким чином, його можна скоротити на 2, я згоден, і отримати зведене квадратне рівняння. Зробимо без цього спочатку, без скорочення. Тобто пропишемо для звичайного квадратного рівняння через дискримінант, а вже наступного разу спробуємо за теоремою Вієта. Спочатку нам треба визначити коефіцієнти рівняння, тобто а дорівнює 2, b дорівнює мінус 28, c дорівнює 90. Це дорівнює 90. Тобто коефіцієнт при х в квадраті це в нас 2, b коефіцієнт біля х мінус 28 і вільний член дорівнює 90. Вільний член дорівнює 90. <clears throat> Далі. Далі нам треба знайти дискримінант. B в квадраті мінус 4ac. Тобто мінус 28 в квадраті мінус 4 помножити на 2 і помножити на 90. Мінус 28 в квадраті – це в нас 784, мінус 4 на 2 – 8, 8 на 90 – 720. В підсумку виходить 64. Далі нам треба знайти корінь з дискримінанта.
Чому буде дорівнювати корінь з дискримінанта? Тобто корінь з 64.
8.
8. 8. Далі прописати формули і, відповідно, знайти корінь рівняння. Поділити на 2а. Дорівнює. Те саме другий корінь. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Тобто перший мінус b. B в нас мінус 28, тому мінус b, відповідно, 28 буде. Плюс корінь з дискримінанта 8 поділити на 2, помножити на а, тобто помножити на 2. На 2. Дорівнює. Далі 28 плюс 8. 36. Поділити на 4. Перший корінь буде 9. Другий корінь мінус b 28 мінус корінь з дискримінанта 2 помножити на 2 в знаменнику так і залишається. Тобто тепер 20 поділити на 4 дорівнює 5. Дорівнює 5. Тепер ми це рівняння розв'язали. Друге, що нам треба розробити з нашим алгоритмом для того, щоб це правильно визначити, що ми зробили. Визначити, що ми зробили. Тобто, перше, що ми з вами зробили? Перше, що ми зробили? Ми спочатку визначили, чому дорівнює. Визначили, чому дорівнює А, далі Б та С. Тобто коефіцієнти А, Б і С. Друге, що ми зробили? Друге, ми знайшли дискримінант, тобто обчислити. Далі обчислити дискримінант. Але в цьому випадку, тобто, які в нас є варіанти дискримінанту? Який може бути дискримінант? Дискримінант може бути трьох випадків. Більше нуля, далі дискримінант дорівнює нулю і дискримінант менше нуля. Тобто розглядаємо усі три випадки в програмі. Якщо дискримінант більше нуля, скільки рівняння має коренів? Якщо дискримінант більше нуля, рівняння має два корені. Якщо, відповідно, дорівнює нулю, один корінь, ну або ж два однакових. І, відповідно, якщо дискримінант менше нуля, рівняння не має коренів. Рівняння не має коренів.
Далі, наступне, що необхідно зробити, обчислити. Так. Давайте так. Визначили дискримінант, знайшли. Далі. Далі. В залежності від дискримінанта тире знайти корені рівняння. В залежності від дискримінанта знайти корені рівняння. Тепер, після того, як ми знайшли корені рівняння, що нам треба записати? Нам треба написати код програми, та перевірити її виконання. Що ми з вами зараз і зробимо. Напишемо код програми та перевіримо її виконання. Тобто працює вона чи ні, в залежності від того, яка в нас буде умова. В залежності від того, яка в нас буде умова. Тобто перевіримо обидва випадки, якщо будуть корені, якщо не буде коренів, обидва випадки спробуємо розглянути. Продовжуємо. Продовжуємо. Починаємо з того, що ми назвали програму. Програма, ну, нехай так і буде, квадратні рівняння. Так. Далі. Варіативний ряд, який нам знадобиться. Варіативний ряд, який нам знадобиться. Тобто, що нам знадобиться, які змінні нам будуть потрібні. Перше, що ми шукаємо? Перше, що ми шукаємо? Коефіцієнти А, Б і С. А, Б і С. Що далі ми шукали після того, як з'ясували А, Б і С?
Дискримінант.
Дискримінант. Тобто нам знадобиться також дискримінант. І, відповідно, після того, як ми знайшли дискримінант, ми шукали корені, тобто x1 і x2. Надамо тип даних для цих змінних, дійсні числа. Чому? Тому що дискримінант у нас може бути не зовсім звичайний, тобто дискримінанти, відповідно, потім корені не обов'язково будуть цілими числами. Тому нехай буде краще так. Далі починаємо. Починаємо. Перше, з чого ми почнемо, що нам необхідно зробити для того, щоб це все обчислити. Нам треба певне запрошення. Яке ми запрошення напишемо? Введіть коефіцієнти А, Б та С. Чому ми написали write? WriteLine, в принципі, нам можна і write тут написати, ну то таке вже. А, стоп, закрити лапки, закрити дужку і поставити крапку з комою. Далі, що ми будемо вводити з клавіатури? Давайте так, щоб воно було на кожному окремому рядку. З клавіатури ми вводимо readline, вводимо коефіцієнт А, коефіцієнт b і коефіцієнт c. Тобто це те, що ми будемо вводити з вами з клавіатури. Далі, після того, як ми ввели наші змінні з клавіатури, ми розписували, що після того, як з'ясували А, Б і С коефіцієнти, ми з вами записували, що шукаємо дискримінант. Дискримінант, ну, зручніше буде записати ось таким чином. B в квадраті як b помножити на b, мінус 4 помножити на а помножити на c. Можна квадрат прописати, але чи зрозуміє він його, по-перше. По-друге, обов'язково кожного разу, тобто чому ми написали помножити і тут помножити. Паскаль, і ще раз нагадую, що Паскаль не розуміє, просто якщо ми напишемо 4ac. Він не зрозуміє, що ми від нього хочемо. Тому ось ці всі знаки арифметичні, їх треба прописувати. Тепер знайшли дискримінант. Тепер те, що ми прописували з вами в другому пункті під літерою Б. Обчислили дискримінант. І далі ми з'ясовували, в якому, тобто, зараз відкрию, покажу. Далі ми визначили А, Б і С, обчислили дискримінант. Далі. Дискримінант більше нуля, дорівнює нулю і менше нуля. Ми розглянемо з вами не три, а два випадки. Чому? Тому що в нас там, де більше нуля, буде два корені, там, де дорівнює нулю, буде один корінь, або ж це будуть два однакових корені. Тобто ми одразу для того, щоб не розписувати багато розгалуження, ми запишемо ось таким чином. Якщо дискримінант більше або дорівнює нулю, тоді ми починаємо цикл пошуку коренів рівняння. Тобто ось тут ми запишемо цикл. І, відповідно, записати нам треба, чому будуть дорівнювати корені рівняння. Тут також є своя певна особливість. Яка? Перший корінь нас дорівнює. Ми прописуємо мінус b плюс корінь SQRT з дискримінанта. Закрили дві дужки, тому що одна це біля літери D, а інша, відповідно, та, що відкрилася перед мінус b. Поділити. І також в дужках пишемо 2 помножити на а. Також в дужках пишемо 2 помножити на а. Тепер розказую, чому ми записуємо це в дужках. Тобто, чому у нас ось це записано в дужках, якщо можна ж це розписати без дужок і, відповідно, виконати. Пояснюю, чому розписано це в дужках. Зараз. Так. Дивіться, якщо ми шукаємо перший корінь, якщо ми будемо робити, тобто, що він буде розуміти? Він буде розуміти мінус b плюс корінь з дискримінанта Далі він цей корінь з дискримінанта візьме і поділить на 2, якщо не вказувати ось тут дужки. Раз, два, і ну, тобто, так як воно вказується в формулі. Він візьме корінь з дискримінанта, поділить на 2, і потім це все ще помножить на а. В чому різниця? І потім це ще помножить на а. В чому різниця? Тобто, якщо ми шукатимемо перший корінь, той, що ми знайшли. Мінус b, це в нас буде 28, плюс корінь з дискримінанта 8 поділити на 2 і помножити на 2. Відповідно, корінь він нам знайде 28, нехай поки що залишається. Далі 8 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Тобто він знайде нам перший корінь 36, що буде не зовсім правильно. Для того ми взяли в дужки в першому корені і так само зараз спробуємо зробити в другому корені. Так само спробуємо зробити в другому корені. Перший корінь. Перший корінь ми записали і обов'язково крапкою з комою закрили. Далі, другий корінь. Другий корінь, те саме, мінус b, тільки єдине, що тепер мінус. Корінь з дискримінанта. Закриваємо дві дужки, поділити на 2 помножене на а. Закриваємо, поставили крапку з комою. Тепер цей цикл в нас закінчився. Цей цикл в нас закінчився. Тобто, якщо дискримінант більше або дорівнює нулю, корені він знайде. Цей цикл ми завершили, але нам треба ще одну умову прописати. Тобто, яку? Все це розписали далі. Else. Інакше. Тобто, якщо дискримінант більше або дорівнює нулю, тоді ми шукаємо корені. Якщо, відповідно, менше нулю, тобто те, що ми записали інакше, то тоді ми пишемо, виводимо на екран ось такий надпис. Коренів немає. Тобто в іншому випадку, тобто інший випадок у нас залишається один, якщо дискримінант менше нуля. В іншому випадку коренів немає. Тепер перевіряємо, яким чином працює наша програма. Так, запустили, що... А, пробіл йому не подобається, пробіл ми там не ставимо. Я з ним погоджуюся. Тепер дивимося, які ще помилки. Більше немає. Тепер переходимо до нашого рівняння. Коефіцієнт А в нас був 2, коефіцієнт Б мінус 28, коефіцієнт С 90.
Ми написали, але нічого не відбулося. Що ми забули? То що нам не вистачає? Не вистачає того, що ми з вами не вивели жодного кореня на екран. Тобто, виводимо, нехай в кожен окремий рядочок виводиться. Так, нам треба вивести перший корінь, який буде дорівнювати. І, відповідно, тут ми виводимо x1. Далі те саме виводимо другий корінь, тобто x2 буде дорівнювати. І так само поставили кому, виводимо x2. Другий корінь рівняння. Давайте тепер, після того, як ми прописали всі виводи, перевіримо, чи працює все. Введіть коефіцієнти. Коефіцієнти ті самі. Спробуємо 2, мінус 28 і 90. Тобто, як ми бачимо, те, що ми обчислювали з вами на папері, те саме вийшло в нас і в програмі. Тобто, перший корінь рівняння дорівнює 9, другий корінь рівняння дорівнює 5. Якщо ми розглянемо квадратне рівняння ось такого вигляду. Х в квадраті мінус 6х плюс 9 дорівнює 0. Тобто, коефіцієнт А1, коефіцієнт Б мінус 6, коефіцієнт С дорівнює 9. Подивимося, що відбуватиметься при такому рівнянні. Дивимося. Коефіцієнт А 1, коефіцієнт Б мінус 6, коефіцієнт С 9. В такому випадку він нам знаходить, тобто дискримінант виходить в цьому рівнянні дорівнює 0, і він нам знаходить два однакових корені, те, що в нас прописано. Те, що в нас прописано. Ну, а тепер спробуємо ще ось такий. Давайте ще спробуємо ось такий нюанс. За останнє. Х в квадраті мінус 4х плюс 5 дорівнює 0. Тобто дискримінант в цьому рівнянні 16 мінус 4 помножити на 5. Тобто 16 мінус 20 дорівнює мінус 4. Виходячи з того, що ми розв'язали на папері, у нас коренів не повинно бути, оскільки дискримінант менше нуля. Оскільки дискримінант менше нуля. Тепер, якщо ми це будемо переносити в нашу програму, давайте подивимося, чи правильно вона в нас складена. До цього все було в порядку. Давайте зараз перевіримо. Так. Що? А, не запустив. Коефіцієнти 1, далі мінус 4 і 5. Тобто, як ми бачимо, дискримінант у нас вийшов менше нуля. В такому випадку програма нам пише, що коренів немає. В такому випадку програма пише, що коренів немає. Домашнє завдання. Домашнє завдання у вас буде розв'язати квадратні рівняння і показати, ну, або скріншот розв'язку, або код розв'язку, тобто розв'язати три квадратних рівняння. Я вам надішлю файл в нові знання, побачите.